Ви дивитеся Перший міський. Вітаю вас на нашому каналі. Це інтерв'ю дня у студії Ірина Коробко. Сьогодні будемо говорити ось про що. Європейська комісія оприлюднила звіт про прогрес України на шляху до член- членства в Є С. Це сталося от буквально сьогодні, це із останніх новин. А, що це означає? Це означає привод для а, якогось оптимізму нам, чи, як деякі експерти чомусь вважають, що це сигнал тривоги. От в цьому будемо розбиратися. Олександра Решмеділова, політологиня, кандидатка філософських наук в нашій студії. Вітаю вас, пане Олександро.
Мої вітання, Ірина, вітаю глядачів.
А, слухайте, ну так що ж це означає? Чи означає це, що ми рухаємося до Європейського Союзу і що ця перспектива наближається? Чи справді чому деякі експерти і деякі політологи вважають, що це там привод не для радості, а скоріш сигнал тривоги? Що скажете?
Ну, перше, з самої назви виходить, що прогрес все-таки існує. Не називається же звіт про відсутність прогресу України на шляху до інтеграції в Є С.
Угу.
Якби назва принаймні звучала так, я певна, що тоді би критики, скепсису і різних зітхань було б набагато більше. Чи можна ми сказати, що це перший якийсь звіт? Ні, однозначно ні, нас постійно перевіряють на виконання зобов'язань, на виконання наших обіцянок з приводу якихось додаткової допомоги, яку надають, та консультаційні різні моменти. Тобто ми постійно знаходимося під посиленою увагою країн-партнерок, ну і Європейського Союзу в тому числі.
Угу.
Чи зупинили ми свій шлях до Є С? Ні, він знаходиться в динаміці, ми нікуди не зупиняємося, розвертаємося, думали, передумали. Ну, щоб насправді була якась велика шквал розчарування, критики чи незадоволення, мають бути для цього підстави. Ну, наприклад, обіцяли інтеграцію в Є С, передумали, сказали, а давай ми підемо в інший бік.
Угу.
Виходять українці, кажуть, но-но-но, ми рухаємося до європейської країни співдружності. А, але на зараз ми можемо говорити, що ми знаходимося вкрай важких обставинах, в обставинах війни, які, можливо, десь нас пригальмували, можливо, десь не дозволяють нам повноцінно реалізувати все, що б ми хотіли, десь фінансово, десь є обмеження свободи, свободи слова, свободи пересування, свободи в такому найкращому розумінні європейських країн. Тому що чи можемо ми сказати, що от ключові французькі гасла революції «Ліберте, егаліте, фратерніте» – свобода, рівність і братерство. Чи зникають в нас братерство? Ні, ми себе навпаки більше почали відчувати не тільки європейцями, ми усвідомили себе, що ми, нам не потрібно ними ставати, ми ними є. Ну, це такий великий світоглядний зсув для українців, які чітко усвідомили свою цінність. Далі Україна виборює своє право на свій демократичний вектор в першу чергу. Тобто для багатьох країн ми є не тільки новачком, ми є прикладом. І я певна, що не ми будемо рівнятися на певні стандарти, а ми певним чином навіть задаємо ці стандарти, що попри величезну кількість викликів, Україна вистоює. Мені імпонує думка, яку я нещодавно почула. Вона стосувалася тих загроз, наприклад, енергетичних, в яких ми знаходимося, що багато європейських країн навряд чи би змогли витримати в наших умовах. Ну, от, наприклад, ми говоримо про стан енергетики, так, який постійно зазнає обстрілів ворожих, і ми не тільки на резервних потужностях постійно рухаємося, ми не зупиняємо життя, в нас продовжує жити все, від телебачення до великого, великих виробництв.
Угу.
І навряд чи хтось би зміг під це адаптуватися, бо нещодавно було інтерв'ю колишнього міністра енергетики пана Бойка, і він каже, що якби показала якась інша країна такий приклад, то ми б говорили, що і вони теж зможуть. Але зараз Україна демонструє не просто силу витривалості державності, багатьох інституцій, цілих напрямків, енергетики, економіки, людського ресурсу, ну, на яких вольових, саме вольових, українець виходить на роботу і щодня робить те, що зазвичай, ну, після безсонні ночі, що з станом здоров'я, з психікою, з менталочкою, з фінансами, чи є взагалі у нього доїхати на ту роботу і робити ту роботу, чи є за що поїсти.
Після обстрілів, в блекаутах, не зрозуміло, що да, завтра, не зрозуміло, що зараз, сто відсотків.
І от мені інша думка імпонувала. У мене в одному з ефірів був колега Валентин Гладких, він каже, мене набагато більше дивує, що продукти не зникають, ніж те, що вони десь дорожчі, або мені щось не подобається. Ми не можемо жити в звичному для себе режимі, як було до часів війни. Але ми хочемо, щоб була і стабільна економіка, і ціни були в нормі, і зарплати росли, і соціальні стандарти виконувались, і бюджет наповнювався, і податки були не такими кусючими. Але, вибачте, реалії війни. Так от, Україна навіть в реаліях війни продовжує інтеграційні моменти, не зупиняється, не просить додаткового часу, не вимагає додаткової, ну, наприклад, реструктуризації боргів. Можна було б вимагати? Можна було і не тільки в Європейських Союзів, в міжнародних інституцій. Насправді, в часи війни ніхто свої зобов'язання не виконує, а Україна продовжує.
Угу.
Тому ми, насправді, ну, такий дуже цікавий прецедент. Я як науковець можу сказати, що нас точно будуть не просто вивчати під мікроскопом, наші кейси стануть зразком І, можливо, і іншим країнам переглянуть десь умови, можливо, вони теж не будуть мати додаткових якихось пільгових умов, тому що Україна їх не мала, вибачте, виконуйте, робіть. Тому ми задаємо певні стандарти і не найпростіші стандарти. У нас немає пільгової категорії, наприклад, вибачте, як в спорті є нормативи посилені, а є нормативи трішки послаблені.
Угу.
Нам ніхто нормативи не спрощував, навпаки, від нас постійно вимагають якихось надеталонних зусиль.
Да, тобто вимоги такі самі, а може навіть жорсткіші. Так, я знаю, що дуже серйозні вимоги щодо реформ.
Так,
І є питання до реформ судової системи, в першу чергу, так, і до антикорупційних моментів. Ну, тут я не можу не погодитися, що справді це так. А, але чи рухаємося ми у цьому напрямку і чи рухаємося так, як маємо це робити?
ми можемо сказати так, що тут питання вимог європейських, а є вимоги власні. Коли з'являються вимоги власні, то ці вимоги озвучуються вустами українців до органів влади. З'являються десь протестні настрої, десь якісь додаткові прояви е, позицій українців.
Угу.
Е, і тоді ми бачимо, що, наприклад, нас не задовольняє стан речей. Якщо ми бачимо, що рівень цього протестного настрою або рівень невдоволення, його можна вимірювати соціологічно, його можна вирівнювати соціальними протестами, його можна вирівнювати іншими проявами. Наприклад, вимога відправити у відставку конкретну особу посадову, яка так чи інакше себе не проявила, або погано проявила, або була помічена в якихось корупційних скандалах.
Угу.
Це теж в нас є. Наприклад, інформаційний резонанс. Зробили журналісти якісь розслідування, викралась якась там додаткова схема, все, давайте прибирати. Зниження цієї напруги політичної, соціальної, соціально-політичної. Наразі ми можемо говорити, що дивлячись в якій сфері, якщо брати національний рівень, саме все українське, не локальний, я не кажу зараз про окремі е, е, кейси, е, навіть перебуваючи в Одесі, я кажу про загальні кейси національні. То тут є, ну, певна така врівноважена ситуація за відсутності вкрай гучних кейсів, які б виходили, я сміюся, на міжгалактичний рівень, коли вони виходять за межі України, про них рясно говорять.
Угу.
Давайте про наші корупційні якісь скандали іноді пише вся світова преса. І ми кажемо, ой, про нас дізнаються з не найкращої сторони.
Угу.
Але з іншої сторони ми говоримо про свою корупцію, ми її викриваємо, ми її не замовчуємо, ми її не маскуємо.
Ніхто не заперечує, що це явище є, на жаль, так. І добре.
Справа в тому, що воно є всюди.
Тільки хотіла сказати, воно є всюди, по факту, тільки відсоток, напевно, різниця у країнах і все.
Воно є всюди.
Насправді корупція є в будь-якій країні.
А, ну, давайте скажемо, наприклад, хто забув дуже гучний кейс, наприклад, Ніколя Саркозі, який отримав вирок, займаючи найвищі посади.
Угу.
І треба розуміти, що і для України може бути так, ми завжди хочемо, щоб спіймали якусь велику рибу.
Коли вона буде спіймана, чи будуть її показувати і відпускати, да, як в National Geographic, чи вона буде дійсно певним прецедентом, коли ми будемо бачити, що є не тільки політична відповідальність, коли людина усувається від прийняття політичних рішень, але й кримінальна відповідальність за нанесену шкоду, за е, те, що були неправомірні вчинки, що було перевищення компетенції або, навпаки, невиконання посадових обов'язків тими чи іншими особами, що це доведено, що це підтверджено, що при розслідуванні була правильно зібрана доказова база, а не все розсипалося.
Угу.
Ой, вибачте, десь помилилися бюрократично, не так оформили якісь там докази або ще щось, або це було навмисно, чи це було ненавмисно.
Угу.
Але ми тут вчимося, і точно на своїх помилках ми бачимо, що Україна хоче, щоб рівень корупції знижувався. У нас дуже невисока толерантність до корупції, якщо не сказати, що бажано її прибрати. Українці не толерують корупцію, вона їх тригерить, вони її хочуть зменшити. І тут питання є побутова корупція, є високі рівні вирішення питань, але досить часто, читаючи мемуари світових політиків, ти дізнаєшся, як живуть топові представники інших країн і на якому рівні буває корупція і в їхніх країнах. Просто вони про це можуть говорити тільки коли вже пішли з посади.
Ну, просто завжди, знаєте, людина так влаштована, що добре там, де нас немає, якби, да. Десь там, десь там все ідеально.
Ну, от раджу, раджу почитати, раджу почитати е, мемуари Ангели Меркель, канцлерка, і не тільки ці, ну, є про її життєвий шлях, це така фігура, яка статично знаходилася в німецькій політиці, чотири каденції на хвилиночку могла втриматися, то вона багато чого, навіть попри німецьку виваженість, стриманість і таке читайте між рядків, там дуже багато чого розказано, і про наші політичні реалії в тому числі.
Насправді ж треба просто критично мислити трошки, от і все. Угу. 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 Ну, так. Обов'язково треба було, буде ознайомитися. Якщо говорити про те, що з'явилися хоча б бодай які-небудь дати закінчення перемовин. Так, я знаю, що ми цю тему неодноразово підіймали, і в цій студії так само обговорювали неодноразово. Я пам'ятаю, що тоді ми говорили, що це <clears throat> перспектива. Наскільки вона далека чи близька, це було дуже незрозуміло. Сьогодні е- фігурує дві тисячі двадцять восьмий рік, якщо я не помиляюся, як дата, ну, принаймні, гіпотетичного завершення перемовин. Чи можемо ми розуміти, що до, ці, до цього дві тисячі двадцять восьмого року о, ну, щось таке станеться, що дасть нам відповідь на питання, чи Україна вже в Є С, чи Україна ще продовжить, і там в двадцять восьмому році, умовно кажучи, буде якась там Ну, не крапка, а, скажімо, кома, да, у цих перемовинах. Що думаєте?
Дивіться, ті, хто сприймають ці терміни як день іспиту, ми ні в університеті, коли призначається дійсно іспит, незалежно там з якоїсь дисципліни або, не знаю, в автошколі ви провчилися, термін опрацювали матеріал, і тобі призначають, і тобі призначають день іспиту.
Угу. Ну так, ти знаєш чітко, що це буде у той такий-то день, так.
Це не день іспиту. Це орієнтовні дати, в яких хочуть побачити безпосередньо не тільки прогрес, про який звітує комісія, але й ключове питання буде, чи буде Україна знаходитися в війні. Чи можемо ми припустити, що до двадцять восьмого року буде фіналізовано активні бойові дії?
Угу.
Ну, нам би всім дуже всього хотілося.
Та хотілося б раніше, так, але ж...
Якщо ми, якщо ми говоримо, що вони раніше, то це якийсь додатковий ще люфт. Ми говоримо про те, що це не час іспиту для вступу. Це питання, що це якийсь проміжний може бути етап. Бажано, щоб ми встигли ще трансформуватися, адаптуватися. Ми з вами говорили неодноразово і про квоти, і про багато інших стимулів, які Україна потребує для того, щоб наша економіка посилилася, адаптувалася.
Угу.
Ми не можемо грати в повну. Давайте все одно скажемо, українська економіка війною скалічена. Вона не може конкурувати з іншими країнами. Чи готові інші країни стимулювати українську економіку, посилювати її, робити спільні вливання, додавати додаткові гроші на реконструкцію, на відновлення, на, на багато інших інституційних змін. Хто буде фінансувати, за який рахунок, чи не буде це вважатися, що Україні надто багато дають, чи навпаки не викликати якихось додаткових заздрощів і конкуренції. Ми ж це бачили в питаннях незалежно зернових, інших якихось аграрних моментів.
Угу.
Що буде з промисловістю українською? Вона буде оновлена, бо давайте скажемо, може так статися, що через зруйновані потужності ми побудуємо нові сучасні заводи, які будуть набагато ефективніші, ніж заводи, які є в Європі. І Європа опиниться в стані, що вона з нами конкурувати не зможе. Ну, наприклад, не знаю, в часи роботизації буде новий сучасний, вкрай потужний завод. А вони свою амортизацію робили і відстають на п'ять, десять, п'ятнадцять, двадцять років від нас. Скажуть, о, ми теж так хочемо. Чи навпаки це буде як зі зброєю? Давайте ми віддамо вам всі старі верстати, вам, ви будете доношувати наше виробництво, а ми собі оновимо не тільки автопарк або там озброєння парк, а ми собі оновимо і виробництво. Може так заявити нам Європа? Та все, що завгодно може бути.
А чи буде так, що вони взагалі не будуть зацікавлені в Україні, яка, можливо, десь в якихось питаннях піде далі? І вже ми маємо, так, наче?
Ну тут ми маємо відстоювати власні інтереси, не тільки сліпо рухаючися за морквиною, як віслюк, що нам треба в сторону Є С будь-якими шляхами.
Ну. Угу.
Ми маємо туди рухатись, відстоюючи власні інтереси і відстоюючи свою економіку, відстоюючи безпосередньо рівень життя своїх громадян, ну і намагатися, щоб все-таки, якщо ми хочемо, щоб він був на рівні економік з Є С, то нам треба іноді рухатися ікс два, ікс три, ікс чотири від того, як рухаються вже сталі європейські економіки і демократії. Це дуже важкі завдання, і Україна на себе іноді хоче собі поставити мету, яка може бути, ну, вкрай важкою. І чи готові до цього стану цієї гонитви постійної всі українські громадяни? Наскільки ми готові жити в такому темпі? Нас війна теж всіх виснажила. Ми всі і так живемо на двох, трьох, п'яти роботах для того, щоб вижити.
Угу.
А якщо нам скажуть, давайте працювати без вихідних, нам треба піднімати економіку. Ну ми ж впадемо всі дружненько. Тому тут, тут великі виклики, величезні. Більше того, зобов'язання, коли на себе бере якась країна, вона вимушена їх виконувати, а іноді ці завдання є, ну, просто важкими, і вони не адаптуються до тих викликів, з якими ми е, стикаємося. І я думаю, що європейським країнам треба приміряти і на себе, в тому числі, чи змогли б їхні економіки жити, адаптуватися до стану війни, припускати, моделювати.
Умовах.
Тому це питання не тільки скільки відсотків ми будемо віддавати В В П на озброєння. Не в питаннях озброєння і не в питаннях кількості готових е, військових воювати. Тобто не про це питання, наскільки ви готові жити в обмеженнях, жити в незручних для себе обставинах, задля того, щоб в спільний кошик класти е, ну, якісь бали. Бо Україна буде класти в спільний вже європейський кошик бали за рахунок того, що вона себе буде в багатьох моментах обмежувати. А до яких незручностей готові європейські країни?
Ну і все ж таки найважливіший момент – це все ж таки е, закінчення війни, так? Ну, тобто шлях до перемовин, тому що в, у такому випадку, якщо цього не станеться, не відбудеться, то говорити про якісь, не думаю, що Є С теж не чекає воюючу країну у своїх лавах, ну це зрозуміло, так?
Базова. Та й не одну, давайте не забувати, все одно, якщо ми говоримо про наших близьких сусідів і партнерів, ту саму Молдову, то тут питання, наскільки їхня інтеграція так само є більш реалістична, тому що, знов-таки, будь-які е, військові конфлікти, будь-які території спірні, будь-які заморожені конфлікти, це теж може бути додатковою перепоною в будь-яких інтеграційних питаннях, як європейських, так і євроатлантичних.
Маючи таке. Угу.
Тому загалом викликів багато, але є найбільший виклик – це колективна безпека. І тут ми можемо тільки гуртом, разом, об'єднавшись, можливо, змінивши якісь інституційні, протокольні, процедурні моменти, рухатися не згідно того, як би ми хотіли, а з того, як ми можемо. І оце реаль-, ну, підтягання, скажімо, стандартів не до тих якихось космічних, астрономічних показників, а до реальних, того, що посильно і те, що можуть зреалізувати і Україні, да, і українці, і європейці разом.
Не на виснаження цього всього, так.
Мені здається, така здорова, а, побутова, така на міцному ґрунті логіка, вона може допомогти всім нам разом.
Ну так, і підсумовуючи, все ж таки можемо сказати, що ніхто зараз, щоб ми всі розуміли, про якісь певні терміни, конкретні дати, ніхто не говорить і говорити, в принципі, не може. Так, допоки це...
Єдине, що ми говоримо про те, що рух до Європейського Союзу може бути і частиною безпекових гарантій в тому числі, тому що колективна допомога, колективний певний такий трос, за який всі тримаються, який тримає все докупи, дозволяє розраховувати на більшу допомогу з боку європейських країн, як до колективного виклику для Європи, який вони разом можуть бороти за рахунок посилення себе, за рахунок інтеграції України в, в родину європейської співдружності.
Угу. Ну так. Це і справді важлива гарантія безпеки, ми всі це розуміємо. Так, я думаю, що Європа це прекрасно розуміє.
В одному човні, в одному човні.
Так, в одному човні. Дякую вам дуже. Олександра Решмеділова, політологиня і кандидатка філософських наук, була сьогодні в нашій студії. Ми говорили про перспективу вступу України до Є С. Ми говорили про те, що це є важлива, важливий компонент безпеки для України, і тому рухаємося далі. Все, що можна сказати, підсумовуючи нашу розмову.
До наступних зустрічей.
Дякуємо вам. Побачимося на Першому міському.